Це перша листівка архітекторки Юлії Трімасової. На ній зобразила кінотеатр «Планета», в якому ще у минулому столітті розміщувалось пожежне депо. На інших поштівках намалювала фасади міської ради та обласного художнього музею.
Я намалювала тільки одну листівку після спочатку повномасштабного вторгнення. Малювати взагалі листівки не хотіла і не могла. Перша моя робота в цьому році це була будівля рогатої школи Городоцького району.
Загалом у Хмельницькому є більше сотні історичних пам'яток. На папері жінка поки що зобразила тридцять три. За п'ять років архітекторка створила дві серії листівок.
Першочергово, коли так як я їх малювала, то я розділила на дві серії листівок. Перша це була Хмельницький, якого ми не помічаємо, там було десять листівок, а потім Проскурів втрачена. Це ті будівлі, які змінили свій зовнішній вигляд. Тобто там були добудови, надбудови, вікна зовсім не такі.
Нині жінка працює над новою листівкою. Зображає будинок, який розташований на вулиці Проскурівська, шість. Саме це приміщення колись належало відомому у дев'ятнадцятому столітті дантисту Леву Хасилеву. Зараз же тут розміщується заклад харчування.
Мені приходить от ідея, я виношу, я хочу зрозуміти, як ця будівля буде, з якого ракурсу вона буде гарна. Потім я її фотографую, друкую е, ці фотокартки з різних ракурсів і сідаю тоді вже формую е, ескіз. Нічого в мене такого особливого немає, це ще мої студентські е, набір е, олівців простих, якими я е, малюю, креслю, е, і лінерами.
Доповнює малюнок акварельними фарбами. Придбати листівки можна в туристично-інформаційному центрі. Усі виручені з продажу гроші Юлія Трімасова передає волонтерам Поділля на закупівлю турнікетів для українських військових. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.